Від консультації, діагностики до лікування навіть складних хірургічних втручань. Високоякісна офтальмологія доступна в одному місці. В Ужгороді у спеціалізованій Kopf Clinic досвідчені фахівці надають повний спектр послуг.
Дивимося ліве око. Так само, будь ласка, наверх. У вас все добре. Чекаю вас на профілактичний огляд через рік.
Фахові лікарі, сучасне сертифіковане і ліцензоване обладнання та апаратура для діагностики і лікування. У медичному центрі є все для ефективної офтальмології.
Основною місією Kopf Eye Clinic це є повертати людям відчуття повноти життя шляхом надання офтальмологічних послуг високого рівня.
За потреби у клініці збирають консиліум з фахівців різних напрямків медицини, аби підійти до вирішення питання комплексно та результативно для пацієнта.
Родзинкою нашої клініки є наявність під одним дахом лор-клініки та команди неврологів. Разом з лорами ми займаємося патологією слізних шляхів, а саме відновленням прохідності слізних шляхів, що здійснюється за допомогою малоінвазивного ендоскопічних методик. Неврологам ми допомагаємо в уточненні діагнозу за допомогою спеціального обладнання, яке у нас є. Разом з неврологами ми займаємося медикаментозним та хірургічним лікуванням зорового нерва, лицевого нерва, орбіти. І це все являє собою цілу галузь під назвою нейроофтальмологія.
Катаракта, глаукома та інші патології сітківки – найчастіші захворювання в офтальмології, у лікуванні яких лікарі Kopf Clinic мають величезний досвід, за плечима тисячі операцій по всій Україні. Головне – вчасно звернутися, аби не втратити зір.
Діагноз катаракта, то треба знати, що це не лікується краплями, не лікується таблетками, це не лікується народною медициною. Не варто чекати, що це саме пройде. На сьогодні єдиним сучасним методом лікування є видалення катаракти і заміна вашого кришталика, який є змутнілим, на штучний кришталик. На сьогоднішній день ця операція є малоінвазивною, вона є неболюча, вона є без розрізів, реабілітація після неї є нескладна, але людина зовсім по-іншому бачить, людина вертається до повноцінного життя. Глаукома. Ми маємо весь арсенал діагностики та лікування цього тяжкого захворювання від медикаментозного, лазерного до хірургічного.
Також у клініці є відділ оптики, де можна замовити якісні окуляри на будь-який вміст гаманця.
Ми можемо підібрати окуляри будь-якої складності. Це можуть бути звичайні монофокальні окуляри, це можуть бути прогресивні окуляри, це окуляри, які забезпечують зір на всіх відстанях. Це можуть бути офісні окуляри для роботи, сонцезахисні окуляри, Можуть бути окуляри, в яких ваші діоптрії будуть вам на замовлення виготовлені з сонцезахистом.
Окрема увага дитячій офтальмології, починаючи від самого народження. Зокрема, тут виконують зондування слізних шляхів у немовлят при постійній сльозотечі, виділеннях, закисанні.
Займаємося діагностикою загальною, тобто діагностика зору у дітей – це комплекс заходів, які спрямовані на вчасне виявлення патології та захворювання органу зору у дітей. Лише вчасно виявлена патологія дозволяє правильно поставити діагноз і зберегти зір вашої дитини або відновити повністю. Перевірка гостроти зору, обстеження різних функцій зору, тобто бінокулярного зору, стереозору, тести на косоокість. Також у нас можна оглянути очне дно, офтальмоскопію, біомікроскопію провести, можна зробити авторефрактометрію, виміряти очний тиск. У нас в клініці представлений один з найсучасніших і найточніших методів вимірювання очного тиску, метод iCare, який дозволяє нам проводити вимірювання очного тиску у дітей з народження. В нашому центрі також проводиться оперативне лікування катаракти. Це єдине в Закарпатській області місце, де дітки з катарактою можуть оперуватися під, під загальним знеболенням в психологічних комфортних умовах.
За потреби пацієнтам з інших міст чи регіонів забезпечать комфортне цілодобове перебування у палатах з харчуванням. Для дітей облаштували спеціальну ігрову зону, подбали і про інклюзію. Усі приміщення, кабінети, санвузли доступні для маломобільних груп населення, працює ліфт. Для військових та ветеранів безкоштовне консультування та діагностика. Одним словом, пацієнти тут в надійних руках.